Як так виходить, що українці називають найпрацьовитішими людьми, але при цьому ми не є найбагатшими? Ми працюємо більше, ніж європейці, а живемо гірше. Чому так? Тут, друзі, є дві причини. Одна причина – це є глобальна, це геополітична наша історія, те, що ми були під совком. Ми сьогодні цього розбирати не будемо. Ми сьогодні будемо розбирати більше наші особисті рішення, які впливають на те, наскільки ми багаті. Я думаю, що кожен з вас би хотів би зранку прокинутися і побачити себе на рахунку достатньо грошей, щоб купити будь-яку їжу, яку захочете, машину, телефон, квартиру чи будинок. Але, на жаль, більшості це не виходить і навіть не бачать за горизонтом, як до цього дойти. Тому давайте проговоримо, в чому фундаментальна причина. І щоб її зрозуміти, я вам розкажу невеличку історію. Слухайте <laughs> уважно і слухайте до кінця. Я сам народився у Львові, але після шести років я переїхав до села, мої батьки розійшлися, і я жив з шести до сімнадцяти в селі Львівській області. Мені, скажу чесно, село е, подобається в плані от цієї відкритості, що ти майже кожну людину знаєш, що ти майже кожен будинок, кожну хату знаєш, хто живе, яка сім'я, хто там є, які там люди. Але там є деякий момент, який в плані фінансів, який є от дуже-дуже поганий. Перше, це взагалі саме ставлення до грошей. Тому що в більшості випадків люди говорили тільки одне, що великі гроші заробляються тільки нечесним шляхом. Що великі гроші – це велика біда. Тобто не було такого ставлення, що великі гроші – це подяка від інших людей за те, що я роблю. Чим більше я створюю, тим більше подяки, тим краще. Ні, такого не було. Я можу тих людей зрозуміти, бо в кінці дев'яностих, що там, бандити, менти або ті, хто ліс краде. Об'єктивно, в цей час заробити можна було тільки в основних варіантах. Це піти на завод працювати, це працювати на полі, продавати дуже дешево там зерно, худобу, або їздити на заробітки, що робили і більшість людей. От насправді ті, хто їздили на заробітки, там в Європу, в Київ, чи хтось в Рашку навіть ще їздив, от ті люди, які їздили на заробітки, вони реально заробляли хороші гроші. Але коли ті люди приїжджали в Україну, що вони робили з цими грошима? Бо от фінансова грамотність найбільше починається з двох моментів. Вашого переконання, як ви ставитесь до грошей, і друге, що ви робите з грошима, коли вони у вас появляються. І ви, я думаю, зрозуміли, що більшість людей, які їздили на заробітки, що робили? Ставили великого плота красивого, купляли машину, яку не могли заправляти, навіть не, не мали як їздити. У мене є один родич, який купив собі машину, був, але він не мав грошей, щоб поремонтувати, в нього щось по ходові е, поламалося. І от, друзі, також, продовжуючи цю історію, я прожив доволі великий період часу в Києві, коли закінчив Львівську політехніку, і там я вже спілкувався зовсім з іншими людьми. Майже всі були приїжджі, хтось звідкись, але всі старалися, всі шукали якісь варіанти, як заробити. І в селі в більшості випадків тратили гроші на те, що не приносить дохід. В цьому була основна проблема, в цьому є основна бідність, що ти можеш десять років їздити на заробітки, але в кінці кінців ти лишаєшся з, правильно, з плотом, ще з чимось. Ще в кращому випадку люди ставили якусь адекватну хату. Та в нас ще по селах є хати, де люди там триста квадратів будували. <laughs> Що вони з ними? Вони ті стоять пустими, бо їх ніхто не може опалити, знаєте. Я веду це, друзі, До, до чого? Що перше, в що ви повинні вкладати, це те, що буде вам приносити дохід, активний дохід. Це не купити криптовалюту, акції, ще щось. Ні, на першому етапі я категорично вам не рекомендую це робити. Тому що якщо ви вкладете сто доларів, навіть якщо ви заробите відсотки п'ятдесят, от ваше життя взагалі не поміняється. Но якщо ви заробляєте п'ятсот доларів з зарплатою і вклавши в себе, будете там через півроку, рік заробляти тисячу, ваше життя поміняється. Тому ви на першому етапі вкладаєте в себе. Наприклад, ви там майстер-будівельник, кладете плитку, ви ведете блог. От, наприклад, я іноді дивлюся, є такий плиточник Волоско, почав блог вести. І він що? Він получає класні замовлення. В нього черга стоїть за замовленням. Він може брати замовлення в когось, брати хлопців до себе вчити класти плитку і брати відсоток з них за те, що вони кладуть, він їм закриває питання замовлень. Оце приклад того, як звичайна адекватна професія, і людина за рахунок того, що зробила щось додаткове, почала заробляти більше. Це можна робити зараз. От зараз за допомогою інтернету, скажу вам чесно, зараз настільки помінявся світ. Моїм батькам треба було їхати за кордон, щоб заробити. Зараз ви можете бути в якомусь селі, оце як чувак з Закарпаття, ці вогурці, які, як він каже, як він записує відео про м'ясо, як він готує м'ясо, і люди зі всієї України купляють в нього м'ясо. Він міг здавати на якусь непонятну ферму по, ну, дуже дешево, там, ну, настільки дешево, що аж плакати хочеться. За рахунок того, що він щось вивчив додаткове, щось додаткове придумав, він тепер може продавати вже не як сировину, а як кінцевий товар і заробляти набагато більше. Друзі, як ви знаєте, ми компанія, яка вчить, як трейдити крипту та індекси, також інвестувати в криптовалюту. І тому, якщо тобі цікава професія трейдер і як вона може допомогти тобі забезпечити твоє фінансове майбутнє, реєструйся на безкоштовний марафон, який допоможе тобі чітко розібратися, що таке криптовалюта, що таке трейдинг, як оптимально це почати, щоб не робити помилок, які роблять більшість, і максимально швидко вийти на перший результат. В описі під цим відео буде посилання, відкрий його і заповни форму, і моя команда надішле тобі доступ безкоштовно. Продовжуючи питання взагалі фінансової грамотності, наступне питання фінансової грамотності, коли ви заробляєте будь-які гроші, ваші витрати мають бути менші за ваші доходи. От не знаю, як ви це зробите, але це обов'язково, ніяких кредитів. Я знаю, що от хочеться попонтуватися, хочеться купити останній айфон, хочеться, ну, повимахуватися тому подібне. Я вам розкажу свою історію. От був період, коли я переїхав зі Львова в Київ на одну роботу, і я тоді заробляв шістсот доларів. Друзі, я за шістсот доларів я зміг знімати кімнату, платити за харчі, вдягатися, їздити на роботу і навіть ще відкладати від п'ятдесяти до ста доларів в місяць, в залежності, звичайно, що від місяця, щоб мати резерв. Тобто, коли ви реально хочете чогось, ви мусите жертвувати, ну бо От будете, як вам сказати, ви будете себе балувати, коли будете заробляти більше. Для вас це будуть як такі досягнення, за такі досягнення ви будете себе винагороджувати. Тоді це правильніше. Тому пам'ятайте, що багатство і фінансова грамотність, вона напряму залежить від тих рішень, які ви приймаєте. Звісно, що є зовнішнє середовище, як економіка впливає на це, і ми можемо про це записати окреме відео. Якщо вам цікаво, ви напишіть в описі, я про це запишу окреме відео. Але ваші рішення теж напряму це впливають. Старайтеся, робіть щось, і у вас буде получатися. Також підсумую вам, вкладати всякі штучки в айфончики, машинчики, ще щось ви можете тільки тоді, коли ви піднімаєте свій активний дохід. Інвестувати в криптовалюту, в акції тоді, коли ви вже почали щось заробляти, ви вже почали вкладати в себе, в своє навчання. Тільки тоді, коли ви над цим працювали, ви можете це робити. Тому що ваш активний дохід буде з вами завжди, де б ви не поїхали, щоб ви не зробили. Тому, друзі, от прямо зараз я для вас підготував ще додаткове відео по те, як правильно почати в трейдингу, яких помилок уникати, з якої суми, як знаходити гарні ситуації, коли купляти, коли продавати. Тому обов'язково прямо зараз зайдіть, подивіться це відео, воно дуже корисне для вас. До зустрічі!